І... О! О, привіт. Не помітив вас. Можеш представитися моїм друзям і розповісти їм про свої футбольні здібності.
Привіт, мене звати Сара, і я люблю грати у футбол. Граю вже близько трьох років і маю намір стати професійною футболісткою.
Льюіс, іди подивись на ці дивовижні футбольні здібності. Є щось особливе, що б ти хотіла нам показати?
Є дещо, над чим я працювала.
Ух! Вау, це було вражаюче! Який удар! Льюіс, ти це бачив? Вау! Оскільки ти любиш футбол, є книга, яку ми можемо почитати. Можеш, будь ласка, принести її зі скриньки?
Звичайно.
Гра Ґокула. Це був перший день Ґокула у школі. Він ніколи раніше не ходив до школи. Він нервував, від чого його обличчя пітніло, а в долонях поколювало.
Клас, привітайте Ґокула.
Сказала вчителька.
Відсьогодні він буде навчатися з нами. Змалечку Ґокул дуже хворів. Йому доводилося залишатися вдома і багато відпочивати. Він прийшов до школи вперше.
Розповіла вчителька.
Його мама каже, що після хвороби він швидко втомлюється, тому йому не можна багато бігати.
Додала вчителька.
Ми всі повинні пам'ятати про це і зробити так, щоб йому було добре у нашому класі.
Під час обідньої перерви Маду запросила Ґокула пограти з ними у футбол. Вона сказала, що вони грають щодня. Ґокул був у захваті. Він любив футбол і дуже хотів знайти друзів у новій школі. На половині гри, бігаючи за м'ячем під палючим сонцем, Ґокул втомився. Дуже, дуже втомився. Йому було важко дихати. І тому Ґокул залишив гру. Інші діти грали, поки не пролунав дзвінок. Ґокул засмутився через те, що у нього не вийшло.
Наступного дня ніхто не вибрав Ґокула грати у футбол,
Я не хочу Ґокула, він занадто повільний.
сказав Джан.
Я його не беру.
Відмовила Саві.
Ти надто легко втомлюєшся.
Сказала вона Ґокулу. Ґокул кивнув. Смуток пройняв його від пальців ніг аж до вух. Наступного дня інші діти все одно не вибрали Ґокула. Він почувався самотнім у новій школі, без друзів. Іти вперше до школи важко, але ще важче, коли поряд немає друзів. Ґокул пішов до великого самотнього дерева в кінці футбольного поля, щоб побути на самоті. Він хотів грати у футбол. Це була його улюблена справа. Ґокул спостерігав за грою зі свого дерева. У новій школі були дивні правила футбольної гри. Здавалося, що всі тільки те й робили, що їх заперечували. Однокласники Ґокула затято сперечалися щодо правил. Саві сказала.
Не можна мати двох воротарів.
Інша команда відповіла.
Нам можна.
Парамджіт додав.
Якщо м'яч б'є у стіну, це аут.
Інша команда заперечила.
Ні, це не так.
Вони більше сперечалися щодо правил, ніж грали.
Ти вдарив по м'ячу, коли був за лінією.
Сказала Саві.
Я був у межах поля.
Крикнув Джан.
Ні, ти не був.
Сказала Саві.
Я був.
Заперечив Джан.
Запитаємо в Ґокула.
Сказала Маду.
Він спостерігав за грою з дерева, і він не в жодній із команд, тому не стане нікому підігрувати.
Джан був усередині чи за лінією?
Запитала Саві.
Цього разу він був за лінією.
Відповів Гокул.
Але минулого разу він був усередині. Я так і знав.
Я так і знала.
Разом вигукнули Саві та Джан.
Якщо хочете, звертайтеся до мене, коли треба.
Запропонував Гокул.
Звідси мені видно всю гру.
Маду щось прошепотіла Джану. Він посміхнувся і кивнув.
Я візьму кольорові олівці.
Прошепотів він. Джан побіг до класу.
Гоколе, ми знаємо, як ти можеш стати частиною гри.
Сказала Маду.
Ти знаєш правила футболу?
Запитала вона. Гокул сором'язливо кивнув. Наступного дня, коли пролунав дзвінок, Гокул разом з іншими дітьми побіг на майданчик. Учителька зупинила Гокула.
Гокуле, стій! Тобі не бажано втомлюватися, Гокуле. Ти ще не настільки добре себе почуваєш, щоб грати.
Сказала вона. Джан підняв руку.
Нам потрібен Гокул, пані вчителько. Ми не можемо грати без нього.
Припини, Джане.
Заперечила вчителька.
Пані вчителько, усе добре.
Додала Маду.
У Гокула особлива робота, він не втомиться. Приходьте і подивіться.
Гокул наш арбітр.
Сказав Джан.
Він бачить усю гру зі свого дерева. І правила я знаю всі, і свисток у мене гучний.
Сказав Гокул.
Я впевнена, що так.
Учителька усміхнулася.
Усі ви молодці. Це було дуже мило та розумно з вашого боку.
Тому з того дня більше не було суперечок про футбольну гру. Гокул був гарним арбітром і до того ж справедливим. І свистів він дуже голосно.
О.
Що ти думаєш, Саро?
Просто діти в історії не дуже добре ставилися до Ґокула. Вони були не дуже привітними і змусили його бути осторонь.
І як ти думаєш, як це почуватися осторонь?
Боляче, сумно, прикро. Це неприємно.
Зовсім неприємно. А що замість цього могли б зробити діти?
Вони могли грати в гру, де Ґокул би не бігав.
Ти маєш рацію. Діти в школі Ґокула могли бути набагато добрішими та привітнішими.
Так, і вони також були не дуже добрі один до одного. Вони завжди сперечалися про правила.
Вірно. Ось чому Ґокул мав таку важливу роль у команді.
Так.
Спочатку діти залишили Ґокула через його хворобу.
Так.
Чи є інші причини, чому хтось може лишитись осторонь?
Ну, деякі можуть залишатися осторонь, оскільки вони мають інші можливості. Наприклад, якщо вони у інвалідному візку, або люди можуть навіть сказати «О, ти хлопчик, тож не можеш цього зробити», або «Ти дівчинка, тож не можеш зробити щось інше».
Ти коли-небудь була осторонь?
Знаєш, коли я вперше почала грати у футбол, хтось сказав «Вау, ти дуже добре граєш, як для дівчини». Це образливо. Але я зрозуміла, що так думати нерозумно, бо я краще у футболі, ніж багато хлопців.
А вже ж, я це бачив. Як думаєш, Ґокул почувався у свій перший день?
Дуже нервував, може, й радів.
Я думаю, він, певно, доволі нервувався.
Він, мабуть, почувався самотнім.
Це може бути непросто потрапити до нової школи і опинитися серед людей, які дуже добре знають одне одного, а ви не знаєте їх так добре. Отже, так. Мабуть, він доволі хвилювався.
Це точно.
Ось тому ви, якщо ви коли-небудь опинитесь у такій ситуації, подбайте про те, щоб інші почувались гостинно і комфортно. Тепер я хочу зробити один експеримент, Сара.
Добре.
Ти знаєш, ми не можемо бачити почуття, але точно можемо їх відчути. Подивись, перед нами є кілька ручок і олівців. Давай спробуємо щось намалювати і подивитися, чи ми зможемо знайти спосіб побачити, як насправді виглядають почуття.
Так, давай спробуємо.
Так тримати, Сара. Оскільки ми говорили про почуття Ґокула, чом би не спробувати намалювати, як виглядає нервування? Де ми відчуваємо це в своєму тілі?
У нашому животі?
Яким кольором можна показати нервування?
Синім?
Синім, так, я теж за синій.
Які лінії ти б використовувала? Гладкі чи нерівні?
Гострі і зубчасті.
Гострі і зубчасті. Добре, добре. Ти можеш з цим працювати. Вау! Ух ти! Який творчий спосіб зобразити нервування. Покажемо нашим друзям.
Твій теж гарний, мені подобається.
Я намалював метеликів, тому що я відчуваю нервовість, як метеликів в животі і в горлі.
У мене є питання.
Угу, так.
Чому Гокул не міг бігати так само, як інші діти? Вчитель сказав, що йому недобре.
Ну, Гокул не народився з хворобою, яка проходить так легко, як грип чи застуда, чи щось подібне. Це з'явилося в ньому, тому що його організм не встиг розвинутися разом, ем, разом зі зростанням тіла. Тож це було щось зовсім інше.
Боже.
Йому справді треба бути обережним, щоб не надто втомлюватись чи перенапружувати серце чи легені. Насправді, зараз йому вже набагато краще. І він ходив до школи. Чи знаєш ти когось, хто міг так хворіти?
Ні.
Це стається частіше, ніж здається. Багато людей знають когось, хто сильно хворів. Це дуже-дуже страшно, коли думаєш про близьку людину, якій недобре. Але є багато лікарських засобів, які можуть допомогти таким людям, тим, які не в змозі нічого зробити самі. А також, що ми можемо зробити, це бути добрими і люблячими до людей, яким недобре, і дати їм відчути себе добре. Ух ти! Вау! Подивіться на це! Вау, Дейзі! Ти зловила м'яч в польоті? Це футбольний м'яч Сари. Вона вдарила так високо, ми думали, вже його не побачимо. Неймовірно. Щиро дякую, Дейзі.
Дякую, Дейзі.
За нашу дружбу дякую тобі. Радію й тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощить із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе. І це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. Люблю тебе, мій друже. До зустрічі, мої друзі! До побачення, Сара!
Бувай!
Бувайте!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you.